Вот де йде каток оттуда до села, до конца села Серма.
По цьому вже можеш їхати?
Не, то сразу можно ехать. Просто, говорит, где они работают, там они огорожают, если чтобы не мешали им. А так, наоборот, камионы най катают, кажут. Там я и склала
То добре.
Я не знаю.
было.
Ми ще за той бік не знаємо, нам казали раз ще всю сторону робити.
Раз цей собі у порядок привести.
Да, а потім вже другий, так, де не муровно. І потім консольці добавлять ще.
А ці видержать?
Я інженер, фірма САТ Україна. Займаємося, ми тут генеральний підрядчик на об'єкті по ремонту дороги. Перше, беремо, спушуємо фрезою існуючий асфальтобетон, потім привеземо сюди щебеневу піщану суміш, розподіляємо все, розрівнюємо, а потім ресайклером машина спеціальна, яка буде потім змішувати існуючий спушений асфальтобетон, щебеневу піщану суміш з добавкою цементу і бітумної емульсії з водою. От, це все добре перемішується, потім розподіляється знов цією ж машиною і прикочується катками, і виходить така гарна основа для майбутнього асфальтобетону. Після цього робимо підґрунтовку і кладемо асфальтобетон гарячий. Якщо будемо робити так, як почали, то, я думаю, 3 неділі, може 4 неділі потрібно, щоб закінчити.
Зараз проводяться роботи по відновленню дорожнього покриття, капітальний ремонт дороги Вилок-Дяково. Звичайно, безумовно, вся ділянка близько 12 кілометрів. Станом на тепер у нас є виділені кошти на 5,8 кілометра, де проводяться повністю капітальний ремонт дороги. Це буде повністю суцільне покриття з основою 20 см, з двома шарами асфальту, 8 базовий і 5 вирівнюючий Тобто буде 13 сантиметрів асфальт, повністю орієнтовні визначені дефектні ділянки. В першу чергу працюють від церкви в селі Петрово до церкви села Братово з мостами, з водовідведеннями повністю проводяться роботи. Тендер виграла київська фірма, з Київської області проводив Укравтодор. Безумовно, зараз вони із спеціальною технікою, поки що найкраща на території області, проводять ремонти. Гроші виділені 11,5 мільйонів з Державного фонду регіонального розвитку. Також виділені спеціально субвенцію постановою службі автомобільних доріг облавтодору для 18 мільйонів є заплановано на цей рік для будівництва і відновлення даної дороги.